Деле в них действует дух Антихриста. Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха.
двадцятого травня сплив термін, коли УПЦ МП мала сповістити про свої зв'язки з російською церквою. Як ви розумієте, цього толком не сталося, а відповідно до закону про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, який Верховна Рада ухвалила минулого місяця, релігійні організації, які мають зв'язки з Російською православною церквою, мали протягом дев'яти місяців розірвати ці зв'язки. Кінцевий термін для цього сплив двадцятого травня. І тепер цією перевіркою має зайнятися держава, і перевірка має бути глибинною. УПЦ МП тим часом продовжує заявляти про свою незалежність від РПЦ. І що вони взагалі не МП. Ми це багато разів чули. Відомо, що до початку осені двадцять четвертого року, друзі, ес бе у повідомила про кримінальні провадження проти майже ста священнослужителів УПЦ МП. Частина цих проваджень пов'язана з колабораціонізмом, включаючи інформаційну діяльність на користь Росії, шпигунство та підтримку окупаційних сил. Колаборанти у рясах збирали інформацію про Збройні сили України та передавали її ворогові або благословляли окупантів. А багато із цих священників продовжують працювати, умовно кажучи, у сплячому режимі. Хочу нагадати, друзі, як після затримання митрополита УПЦ МП Тульчинського та Брацлавського Іонафана за звинуваченням у підтримці війни Росії проти України його обміняли на полонених, а потім він сплив просто під крилечком у самого керівника РПЦ ФСБ Кіріла.
С владыкой я знаком десятки лет. Будучи ректором академии, он был студентом моим и самым замечательным регентом хора.
Самым замечательным регентом хора.
Прошу вас, владыка дорогой. Ну вот, радуюсь. Радуюсь, дорогой мой. Радуюсь.
Поклонитесь вам.
Не надо кланяться, все. Но жив, здоров, глаза по-прежнему, так же, как и двадцать лет тому назад.
І нагадаю, що цей Іонафан клявся, божився, що він любить Україну, ну так сильно він її любить, і працює при цьому на РПЦ.
Люблю, Україно, твої ясні зорі, і ту твою білу хатину, де доля мене у цей світ народила, де вперше побачив калину.
Люблю, Україна, твої сиві гори і сонце твоє в небі синім. Чи міг би я написати такі вірші, якби я ненавидив Україну, якби я був її ворогом і не любив би?
Хотел бы вручить тебе патриаршую награду, потому что слишком бескомпромиссный, честный и принципиальный было выражение его верности Русской Православной Церкви.
От, власне, ось така ситуація з усім московським патріархатом. Вони типу сплять, типу притихли, типу нічого такого у них не відбувається, а їхні послідовники, як клікуші, верещать, що УПЦ МП не МП. Хоча я впевнений, що половина з них розуміє, про що йдеться, і сильно симпатизують Росії, і мріють, щоб України не стало.
А, как
А?
До Путіна як ставитись?
А как же, это, это наш правитель.
правитель он?
Путін?
Да, и Святейший Патриарх, и Путин.
Он править, а, они править город.
А нам на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал, подчиняйтесь властям.
Эти властям.
Если не будут подчиняться властям, Янукович был.
Але тепер Путін.
Мы не хотим его, дети вот такие маленькие идут.
Майдан.
Майдан. Мы не хотим его, он нам... Не хочу говорить. То, что ты ребенок, а ты против власти идешь.
Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він на- запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь. За беззаконие, за неподчинение, за властям неподчинение.
Тобто Путін не винен в війні?
Кто что хочет, то делает.
А?
Маленькие то протестуют против
Путін не винен в війні?
Да Путина ему Бог дал право, и он от Бога власти поставлен.
Януковича.
Михаил так архангел сказал.
Нет властей не от Бога.
Все от
Як пам'ятаєте, друзі, цей епізод із Почаївської лаври свого часу дуже сильно розійшовся мережею. І, до слова, Почаївська лавра – це один із найбільших розсадників, найбільш ватних, упоротих московських попів. Всі про це знають, і вони продовжують зомбувати прочан і безпосередньо Почаїв. Паша Мерседес, колишній настоятель Києво-Печерської лаври. Я вам теж нещодавно нагадував, за що проти нього відкрили справу.
Ніхто не, ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понімаєш, е, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи.
І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость велію, там уже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Господи, хоч вони швидше закінчать. Теж переговори були тепер аж через три дня.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що наших дурних американців на той їхній Кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують.
Сьогодні були на єпархії, сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
добре, владика.
Паша нині на волі, трохи він посидів і зараз знову бігає, навіть без браслету, навіть не під домашнім арештом, хоча мав би бути домашній арешт. Але навіть тут він просто катається. У мене є невеличка надія, що після того, як не стала друга Паші Андрія Портнова, щось трошечки зміниться у наших судах, і справи щодо У П Ц М П підуть жвавіше. А є в мене така надія, вона трохи примарна, і все, що я вам зараз перелічив, друзі, усе це, в принципі, прямо показує, що зв'язки з російською церквою, з Росією У П Ц М П є. Антиукраїнська діяльність у У П Ц М П є. Що У П Ц М П – це взагалі не про церкву. Я вам, до речі, трошечки покажу, а, який Содом і Гомора нині відбуваються зараз безпосередньо в Р П Ц, з якою У П Ц М П буцімто немає зв'язку. Ось безпосередньо ФСБшник у рясі, про це багато разів уже було говорено, Андрій Ткачов, який свого часу служив Україні, і тут я маю на увазі не релігійну службу, хоча він був у рясі, а безпосередню службу на К Д Б. Ось він розповідає, як Росії необхідна війна.
Мир и безопасность, мир и разрядка, мир всему миру мир. Это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. И нужна будет и прокуратура, и эм вэ дэ, и эф эс бэ, и эм че эс, и специальные подразделения, и воинские соединения, и воздушные силы, и морские силы. Все нужно будет до самого страшного суда. Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе. И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие, за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста. Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха.
Ось що він каже: «Мир – это грех». Ось така вона, російська церква. І в Росії, і в Україні. Знаєте, я певним чином, ну, зараз можу зрозуміти деяких, деяких окремих священнослужителів У П Ц М П, які бояться переходу до П Ц У, бо церква така неповоротка структура, дуже консервативна, не всі одразу можуть перейти, хтось не може наважитись, когось залякують такі історії, таких історій багато. Але сама структура У П Ц М П разом з її керівництвом, сама оця конструкція, вона продовжує залишатися під Москвою. І якщо У П Ц М П не зникне, прийде час, коли вони е, повідкривають роти на повну і почнуть знову привселюдно агітувати за руський мір. Ну, вони, до речі, це і зараз роблять, просто не так відкрито. Ось, наприклад, буквально дев'яте травня на Закарпатті, це один із місцевих священників. Отак от ходив, гуляв. Цікава ряса, правда? Окрім того, днями, друзі, голос подав сука православна Вадим Новинський. Колишній народний депутат України, росіянин, який фактично є покровителем У П Ц М П. Зараз він шантажує керівництво України, погрожуючи оприлюднити якийсь компромат. Уже тиждень минув, а компромат так і не був оприлюднений. Хоча причина цієї заяви мені зрозуміла. Печерський суд нещодавно арештував низку активів Новинського, це дві земельні ділянки загальною площею нуль цілих дві десятих гектари у Козині під Києвом і його автомобіль Mercedes-Benz дві тисячі сімнадцятого року. Ну і ще арештував його квартиру у центрі Києва площею шістсот шістдесят шість квадратних метрів. Так, друзі, шістсот шістдесят шість. Таке от помешкання у православної суки. До речі, не дуже багато активів арештовано. Сам Новинський, судячи з матеріалів Михайла Ткача, зараз катається по Європці.
Верхня Баварія, Німеччина.
Саме тут, на курорті Тегернзе, неподалік від Мюнхена, читачі «Української правди» зустрічають одного з найбагатших українських бізнесменів, народного депутата трьох скликань Вадима Новинського.
Одне мене тішить, друзі, те, що зараз без Портнова є шанси, що рішення суддів по У П Ц М П дещо зміняться. Ну, так би я собі хотів припускати. Це лише мої сподівання, а як воно буде на практиці, ми побачимо. Друзі, підпишіться обов'язково на мій канал, якщо ви ще не підписалися, тисніть вподобайку, поширюйте це відео, важливо знати і пам'ятати про У П Ц М П. Пишіть коментарі, напишіть, що ви думаєте, що буде із У П Ц М П, чи вдасться якось вплинути на подальшу долю ось цього, цієї релігійної, псевдорелігійної організації, точніше. І що буде в судах, на вашу думку. Також дякую моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. Друзі, з вашою допомогою виходять мої відео. Але вже ж не забувайте, що в першу чергу ми маємо донатити на Збройні Сили України. Це найголовніше, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!